Вітаю! Які головні ризики при купівлі металодетектора та як цього уникнути? Відсутність офіційної гарантії призведе, перше, до того, що частина пошуківців, в яких прилад або дефект був, або вийшов із ладу, не отримають обслуговування. А з другою частиною зіштовхнуться усі власники приладів. А саме, коли ви придбали новий прилад вартістю 30 тисяч гривень, ви його реалізуєте орієнтовно за 20 через декілька років. Це якщо він у вас офіційний. А неофіційні прилади, ви на ньому заощадили біля тисячі гривень чи навіть 2000 гривень. А коли реалізуєте БУ, ви втрачаєте згодом 4 тисячі, 6 тисяч гривень. Проаналізуйте ринок. Далі я вам не буду розповідати про несплачені мита, контрабанду, відсутність документів на прилад. Цих двох аргументів вистачить з головою. Будемо відвертими, кошти хочуть заробити усі. І хто доносить до вас правдиву інформацію, а хто неправдиву, доволі перевірити легко. Демонструю, як це перевірити. Перейдіть на сайт виробника. Він зазначений на кожній коробці, інструкції та інших пакуваннях. Обов'язкова наявність серійного номера на блокові металодетектора і пошуковій котушці.
Як перевірити серійний номер металошукачів Nokta? Відвідайте офіційний сайт noktadetectors.com.ua. Знайдіть серійний номер на вашому пристрої або упаковці. У полі для перевірки введіть його. Натисніть кнопку «Перевірити». Система миттєво повідомить, чи є ваш прилад оригінальним і чи підтримується офіційними сервісами Nokta в Україні. Щоб знайти офіційних представників Nokta в Україні, дотримуйтесь наступних кроків. Відвідайте офіційний сайт Nokta Detectors у розділі «Дистриб'ютори» або «Де купити». Виберіть регіон Україна, щоб побачити список офіційних представників. Також можете перевірити цю інформацію на офіційному українському сайті noktadetectors.com.ua. Там також є контакти офіційних партнерів. Купуючи металошукач, ви також можете перевірити його серійний номер для підтвердження оригінальності продукту. Якщо у вас виникли складнощі, можете звернутися до магазину Fortuna, який працює з Nokta в Україні та надає усі необхідні консультації.
Сервісний центр бренду Nokta знаходиться місто Хмельницький, вулиця Зарічанська, 11Л. Якщо у вас виникають запитання, можете звернутися за даними телефонами.